Чоловіка не стало на мій ювілей. Навіть з того світу може мені напаскудити. Я не зла людина, але повна хата гостей, на стіл витратила не одну тисячу і на тобі така звістка. І вже всі не знають, чи співати многая літа, чи вічна пам'ять. І мушу сказати, що він от все життя так робив, ні собі, ні людям. Коли питають, як нас звела доля, то я кажу, що то була біда, а не доля, бо бід з хати ні волом, ні конем не випреш. І так само було з моїм чоловіком. Познайомилися ми на танцях, і отак він почав за мною бігати, а я й не сперечалася. Літа мої підходили до того, що пора заміж, а оскільки серце ні за ким не боліло, то згодиться й такий чоловік. Сергій працював водієм, а я вчителькою географії. Зовсім скоро нам дали квартиру, і ми почали жити вже не в манюсінькому гуртожитку. Тоді мені здавалося, що це не квартира, а цілий палац порівняно з гуртожитком. Мені було приємно вибирати з однотипних шпалер кращі, з однотипних штор найкращі. Стояти в чергах за люстрами, за синіми рибками і червоними в горошок чашками з чайником. В тій квартирі у нас з'явилося двійко доньок, життя йшло своїм шляхом. Але Сергій все частіше почав заглядати до чарки, а його професія цьому лише сприяла, і я не впізнавала того чоловіка, який в ньому з'являвся. Мені не просто було гидко, а я не хотіла більше ніколи в житті його бачити. Дівчатка мої росли в такій атмосфері, і я не могла собі цього пробачити. Звичайно, він потім просив пробачення та старався жартами та морозивом загладити перед дітьми такі моменти. Проте у нього все рідше і рідше залишалися гроші на морозиво дітям. Мама моя жила в селі, і я не хотіла туди відправляти дівчат. Квартира була на ньому, але приписані були всі четверо. Я наважилася все вирішити через суд, і, на моє щастя, ми залишилися в квартирі. Але це не заважало Сергієві приходити під двері і скандалити. Мені не було ще й тридцяти, дівчатка лиш пішли в школу, а життя, здавалося, вже скінчилося. Радість в житті скінчилася через щоденні витівки Сергія. Я дуже хотіла розміняти квартиру, але боялася, щоб мене не одурили, але через знайомих знайомих мені це вдалося. Ми переїхали в інший район, і здавалося, що Сергій зник з нашого життя. Але він вирішив підстерегти мене біля школи. Я не дивувалася, що у нього купа вільного часу, бо його звільнили з роботи.
Довелося й роботу змінити. Наше містечко не є великим, всього двадцять шкіл, а часу в Сергія було достатньо і винахідливості теж вистачало. Я й міліцію просила, і до батьків його ходила, але все було марно. Потім раптово все припинилося, і я з полегшенням зітхнула. Сергій взявся за голову і почав знову працювати водієм на рейсі і знайшов собі нову родину. Я була просто щаслива. Далі доньки мали поступати вчитися, і мені прямо сказали: хочете мати студентів, їдьте на заробітки. Я й поїхала, позичивши гроші на дорогу під великі відсотки. Через кілька років мені вдалося повернути і борг, і оплатити навчання дітям. Я їздила знову і знову, щоб мої діти не були обділеними. Дівчатка мої виросли, але на мою прикрість знайшли собі таких чоловіків, як їхній батько. Я просто не розумію, чому так сталося, адже вони в дитинстві це все бачили. І на тобі ті самі граблі. Я знаю, як важко, коли ти в такій халепі і тобі ніхто не допомагає, тому вкотре вирушила на заробітки, щоб допомогти дітям. Отак і моталася до шістдесяти років. Подумала, що за всі ці роки заслуговую справити для родичів і знайомих гостину, хочу відчути себе в центрі уваги, хочу почути слова вдячності і слова підтримки. І на тобі, хтось прочитав на зупинці об'яву і приніс те мені на ювілей. Для мене цього чоловіка не стало дуже давно. Я викинула не лише його зі свого життя, я закрила двері для всіх чоловіків. І отак Бог дивиться на мене і робить такі жарти. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.